Вони будуть в нашому житті. З чого ми взяли? Давайте згадаємо закінчення Нагорної проповіді Ісуса Христа. Євангеліє від Матвія, 7 розділ. Ви пам'ятаєте? Христос підсумовує все, що Він сказав, починаючи з 5 по 7 розділ включно, це записано в Євангелії від Матвія, і каже, що мудрий чоловік чи жінка схожі на того, хто збудував свій дім на чому? На камені. І далі Христос говорить, що прийде момент, коли на цей дім, а всі євреї розуміли, що йдеться про сім'ю, дім – це сама стійка асоціація. Сім'я – це навіть не приватне індивідуальне життя. Це сім'я, це родина. І Христос сказав, що прийдуть випробування, і Він описує ці випробування у вигляді дощу, вітру, річок, які розлились. І написано, вдарили на цей дім. Хочу нагадати, що в тих кінцевих словах Христос сказав про мудрого чоловіка і жінку, які збудували дім на камені, і дім встояв, і немудрого, нерозумного, які будували дім на піску. Пам'ятаєте, в чому різниця? Ці слухали і виконували, а ці слухали і не виконували.